Привіт, мене звати Максим Дукаль, я випускник IT STEP School. Мені дуже сподобались вчителі в тій школі, також я тут знайшов багато друзів, і мені сподобалось навчання тут через програму і через, власне, хороших вчителів. Онлайн формат був організований непогано, але мені більше сподобалось очно вчитись, тому що це було просто зручніше, але заочний формат також був організований набагато краще, ніж в більшості школах. За час навчання в школі мені найбільше сподобалася атмосфера і вчителі, і люди, які зі мною навчалися. Я рекомендую IT Step School, тому що воно дає файне і якісне навчання.